Відчути себе справжніми вогнеборцями двадцять сьомого жовтня змогли маленькі школярі Зідьківського ліцею. На базі рятувальної частини Змієва для учнів четвертого Б класу провели цікаву екскурсію, що допомогла дітям пригадати правила поведінки у екстремальних ситуаціях. Співробітники Д С Н С розповіли про особливості професії рятувальника і важливість дотримання правил безпеки життєдіяльності у реаліях сьогодення. Під час показу пожежних автомобілів дітям, їх батькам і викладачці рятувальники розповіли, з чого вони складаються і як працюють під час пожежі. Показали, як використовують пожежний рукав і дали змогу кожному бажаючому спробувати себе в ролі пожежника. Крім того, дітям нагадали корисну інформацію про дії у випадку повітряної тривоги, пограли з малечою в розвиваючі та веселі ігри, а також наголосили на правилах поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
Сьогодні до п'ятдесят восьмої пожежно-рятувальної частини міста Змієва завітали дітлахи четвертого класу Зідьківського ліцею для проведення екскурсії. Дітям було показано основну аварійно-рятувальну техніку, бойове спорядження, а також було продемонстровано гасіння пожежі. Додатково для освоєння інформації, також забезпечення особистої безпеки, з дітьми було проведено урок безпеки в класі безпеки. До дітей були доведені основні моменти правил пожежної безпеки, як себе вести при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також при сигналі повітряна тривога. Дякую всім за увагу. Запрошуємо до нас в гості на екскурсію до нашої пожежно-рятувальної частини.
Зустріч дітей з рятувальниками подарувала їм позитивні емоції та незабутні враження, а також знання, які обов'язково допоможуть у майбутньому уникати небезпечних ситуацій. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».